Отже, дорога церква, я хочу сказати, що Олександр йшов до цього хрещення декілька років. Ось, були різні обставини, різні бесіди там і таке інше, але, слава Богу, настав цей момент, коли він готовий заключити заповіт з Господом. Я хотів би зачитати деякі питання перед церквою, ось, а ти, Сашенька, будеш відповідати на них да, так. Так, правильно, не да, а так. Щоб церква розуміла, що ти сприймаєш все вчення нашої церкви. Добре?
Добре.
Чи визнаєш ти, що Біблія є богонатхненним Словом Божим і єдиним мірилом віри та життя?
Так.
Чи віриш ти, що Отець, Син і Дух Святий є істина, і вони єдині між собою?
Так.
Чи віриш ти, що смерть Господа нашого Спасителя Ісуса Христа є жертвою викуплення за твої особисто гріхи?
Так.
Так. Чи віриш ти, що Спаситель є посередником за твої гріхи і звершує це служіння у небесному святилищі?
Так, вірю.
Чи віриш ти, що силою Святого Духа завдяки Божій благодаті ти народжуєшся для нового життя?
Так.
Чи приймаєш і бажаєш з Божою допомогою виконувати всі 10 заповідей, в тому числі і суботу?
Так.
Чи віриш ти, що твоє тіло є храм Святого Духа, і чи бажаєш ти піклуватись про своє тіло, не вживаючи алкогольних напоїв, тютюну, наркотиків і всього того, що рушить твоє тіло?
Так.
Так, дякую. Чи віриш ти, що Бог наділяє свій народ духовними дарами, один з яких є дар Духа пророчого? Ленора.
Так.
Так. Чи віриш ти, що повне занурення у воду в обряді хрещення відображає твою віру у смерть і воскресіння Спасителя?
Так.
Так. Чи бажаєш ти приймати участь у підтримці роботи Божої десятиною та добровільними приношеннями?
Так.
Чи віриш ти у скорий прихід Ісуса Христа для нашого вічного спасіння?
Так, вірю.
І останнє питання. Чи віриш ти, що Дух Святий допоможе тобі виконувати заповіді Божі і завжди перебувати у біблійному вченні Церкви Адвентистів сьомого дня?
Так.
Так. Амінь. Амінь. Сашенька.
Да, друзі, може хтось смущається, ну новий хтось від оплесків, то знайте, що всі оплески це до Бога. Це не до мене, не до Саші, не до сестри Свєти, коли вона дякувала. Це всі оплески Богу. Це в нас така традиція. Добре, друзі, ну що ж, всі формальності у нас що? Збережені. Настав час занурення у воду. Я заходжу перший, Саша, і потім я тебе покличу. Дорогий брат Олександр, по вірі твоїй хрестим тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Ну що, друзі, настав час подарунків. Ось, ми, Саша, ми тебе поздоровляємо від імені всієї церкви. Ви всі щасливі чи ні? Так. Оплески Господу. Слава Богу. Сашенька, тобі свідоцтво про хрещення вручає. Тут є текст біблійний, який би я хотів, щоб ти, коли тобі добре, ти його читаєш. Коли погано, теж читай. Коли ніяк, теж читай. Воно буде допомагати. Це для тебе текст. Я тобі прочитаю, щоб всі почули. Тепер же я постійно з тобою, Господи. Ти приймаєш мене, тримаєш мене за праву руку, провадиш мене своїми порадами і потім приймеш мене в свою славу. Хоча моє серце і моє тіло занемагають, однак Бог є скелею мого серця і моєю долею повіки. Це тобі, Біблію тобі даруємо, ну і прошу.
Что я могу сказать? Спасибо нашей церкви.
Все моє життя буде тут. Жити, учитися, читати і радувати. Да, знаю, війна, це страшно. Але Бог сказав: не бойся, я з тобою.
Бог буде з тобою, Саша, завжди у всіх твоїх думках, словах, справах. Хай він тобі допомагає, може, більше, ніж кожному з нас, щоб, ну, принаймні ти перший зайшов в те Царство Боже, а ми вже за тобою так.
Господу єдиному, вічному, незмінному, хвалу несу із трепетом і радістю в устах. Душа моя проміннями сповнена дивними, коли відчує ніжний дотик Господа Христа. Співай, душа моя, співай, душа моя, бо ти спасенна у Господі, тобою славиться святе Його ім'я, бо ти навіки вільна у Христі. Співай, душа моя, співай, душа моя, бо ти спасенна у Господі, тобою славиться святе Його ім'я, бо ти навіки вільна у Христі. Спокійно серцю з Господом, легко з ним співається. Я знаю, в кого вірю, хто розлучить з ним мене. Любов'ю і подякою серце наповняється, летить назустріч вічності, а тлінне все мине. Співай, душа моя, співай, душа моя, бо ти спасенна у Господі, тобою славиться святе Його ім'я, бо ти навіки вільна у Співай, душа моя, співай, душа моя, бо ти спасенная у Господі. Тобою славиться святе Його ім'я, бо ти навіки вільна у Христі. Співай, душа моя, співай, душа моя, бо ти спасенная у Господі. Тобою славиться святе Його ім'я, бо ти навіки вільна у Христі. Співай, душа моя, співай, душа моя, бо ти спасенная у Господі. Тобою славиться святе Його ім'я, бо ти навіки вільна у Христі.
Друзі, хто за те, щоб брат Олександр був членом церкви нашої Бориспільської громади, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Бігом руки поховали, молодці. Сашенька, з цього моменту ти повноправний член церкви адвентистів сьомого дня в місті Бориспіль.
Так, согласен.
Так, согласен, все, це саме головне. Ти згоден, і ми згодні. Отже, ми прийшли до певної згоди, тому займай своє місце як член нашої церкви, будь ласка.